Незважаючи на всі суспільні негаразди, сімейний вінегрет продовжує триматись на позитиві. Разом з нами ви побуваєте на виставці, присвяченій новорічним подарункам. Дізнаєтесь, як допомагають мультики у підготовці до майбутньої професії, відкриєте секрети правильного годування грудьми та отримаєте відповідь психолога на питання, як порівну дарувати увагу дітям у родині. На початку грудня у виставковому комплексі «Експоплаза» проходила чергова виставка «Медвін». Вона була присвячена темі рукоділля та подарунків до Різдва.
Наші виставки «Рукоділля та хобі» – це традиційні виставки, які проходять чотири рази на рік. А ми їх робимо, само собою, в першу чергу для жінок і, само собою, для дітей. У нас для жінок, значить, багато різних напрямів, які касаються, скажімо, жіночої майстерності. Ну, більш за все, рукоділля у нас на Україні. А для дітей у нас спеціально дитячий день, субота, у нас проходить двадцять безкоштовних майстер-класів по двадцяти напрямам зранку до вечора.
У виставці взяли участь біля ста п'ятдесяти різноманітних учасників. До уваги глядачів пропонувалися вироби з дерева та тканини, паперу та кераміки, скла та квітів. Фантазія майстрів не мала меж. Кожен пропонував свої особливі подарунки до новорічних свят.
К Новому году я предлагаю э, такой вид подарочной коробочки шоколадница. В нее можно положить шоколадку и, э, если вы захотите подарить, э, сделать денежный подарочек, здесь есть конвертики для денежек места. Э, такой вот сладкий, полезный подарок.
Я бы предпочла получить на Новый год подарок стеклянный шар, расписанный вручную, потому что это авторская работа.
Кожен відвідувач мав змогу подивитися та взяти участь у майстер-класі з виготовлення новорічних прикрас. Цікава ідея, нескладна техніка та підручні матеріали дозволяють робити дивовижні речі. Саме за такими ідеями приходили на виставку глядачі.
Я люблю робити маленькі такі приємні речі для дому. І сюди прийшла за матеріалом і за натхненням.
Виставка «Медвін» стала приємним сюрпризом усім людям, які люблять робити прикраси та подарунки власноруч. У нас гарна новина для всіх матусь, які мають немовлят. Годувати малюка грудьми можна і треба за будь-яких обставин. Ваші груди не лише джерело харчування, це ще й чудове заспокійливе для маляти. Як до будь-якої справи, до грудного годування треба підходити з розумінням. Ми розкажемо декілька секретів цього нехитрого мистецтва. Отже, перше правило – годуємо дитину за потребою. Як же зрозуміти, що дитина хоче до маминих грудей?
Часто молодая мама, она может просто не понимать, как же он просит. И думают, и часто э, объясняют медики, что Кормление по требованию, когда ребенок уже кричит так, что его уже нельзя успокоить. На самом деле кормление по требованию подразумевает, что мама предлагает ребенку грудь, когда он выказывает поисковый рефлекс. Он высовывает язычок, если пальчик к щечке прикладываешь, он пытается захватить. То есть он всем своим видом показывает: я хочу приложиться к маминой груди.
Інколи мамам потрібно брати ініціативу у свої руки і годувати маля за власною вимогою. Потреба у цьому виникає, коли дитина спить, не прокидаючись, таким чином просипаючи години годування.
В этом случае нам нужно смотреть, чтобы ребенок наш прикладывался не реже, чем каждые два часа. Это если мы говорим о первом месяце. Потом, конечно, вариации будут другие. И когда мы начинаем малыша будить, поменяли подгузник, приложили к груди, он пососал свою порцию молочка, и таким образом он будет и хорошо набирать, и будет хорошая стимуляция для лактации, и ситуация выровняется, и малыш как раз перейдет на кормление по требованию собственному.
Маємо пам'ятати, якщо правильно приклали дитину до грудей, півсправи вже зробили. Як результат, і малюк, і мама отримають задоволення від годування. Мама вбереже себе від неприємних відчуттів, а малюк залишиться ситим. Тут треба мати на увазі безліч технічних моментів.
Когда наш малыш будет кормиться, здесь на что следует обратить внимание? Поза малыша. Естественно, он должен быть прижат тесно к телу мамы. Щечки будут надутые, пухленькие, не как в варианте бутылочного сосания, да, такие втянутые щечки. Щечки надуты, и во время кормления мы можем даже и слышать эти глотки. Мы видим, что грудь во время, после такого прикладывания делается мягче. И интересно, на что обратить внимание, что когда ребеночек сосет правильно грудь, он сосет не сосок, он сосет ареолу.
Нижню частину ареоли малюк захоплює більше, ніж верхню. Для цього йому треба широко відкривати ротик. Відмовтеся від пустушок та бутилочок. Вони роблять зворотну справу, привчають дитину ледь відкривати ротик. Як результат, вона може відмовитись від маминих грудей. І ще одне важливе правило – не лінуйтеся годувати дитину вночі. Малюк має отримувати необхідні калорії навіть у нічний час. В період з третьої ночі до восьмої ранку варто зробити декілька прикладань.
Допустим, в двенадцать часов ребенок получил грудь, в следующий раз он может покормиться в четыре часа, потом в шесть, восемь. То есть как раз мы в этот интервал с трёх до восьми попадем. То есть вот эти четыре часа, когда ребенок не кушает ночью, это деткина ночь, это возможность маме немножко отдохнуть. И это негативно на лактацию не влияет.
Якщо у вас виникають якісь проблеми, не залишайтеся з ними сам на сам. Зверніться за допомогою на телефон гарячої лінії. Його можна знайти на сайті Центру підтримки грудного вигодовування. Вас почують навіть якщо ви живете за межами столиці. Консультанти працюють в різних регіонах країни без вихідних.
Если даже у вас произошли какие-то проблемы, трещины во время кормления, ссадины, некомфортно, ребенок плохо набирает, И в этот момент лучше не оставаться один на один с этой проблемой. Я считаю, что можно, это технический навык, которому просто можно научиться. Я думаю, здесь можно привлечь помощь консультанта по грудному вскармливанию, вместе обучиться этому процессу, научиться кормить в разных позах, чтобы вы хорошо опорожняли свою грудь и не было проблем застоев. И тогда, я думаю, вы к этому вопросу вообще не вернетесь.
Ні за яких умов не позбавляйте маля ваших грудей. Годувати дитину груддю – це здорово та природньо. Ніякі суміші не замінять всієї користі материнського молока. Вчені знайшли у ньому навіть протиракові клітини. Інвестуйте в майбутнє здоров'я дитини вже сьогодні. Для цього у вас є надійна валюта – ваше материнське молоко. Сучасній школі не байдужа доля старшокласників. Їх всіляко підтримують у питанні підготовки до майбутньої професії. Зокрема, практикується поглиблене вивчення окремих предметів. Та існує підхід, який допомагає зробити його ще якіснішим. Назва його – мультипрофільне навчання. Звичайно, це справа добровільного вибору для кожної школи. Ті, хто не побоявся зайвих клопотів, діляться досвідом.
Починалося все з того, що ми вивчили запит батьків та дітей. Робота була проведена надзвичайно велика і класними керівниками, і психологом нашої школи. Після того, як ми виявили інтереси і побажання наших дітей, ми почали створювати такі мультипрофільні групи. Вони можуть бути взагалі різними, але в нашій школі склалось так, що діти вибрали поглиблене вивчення української мови, поглиблене вивчення української літератури, поглиблене вивчення математики та поглиблене вивчення історії України.
Головна перевага у невеликій чисельності учнівських груп. Два десятих класи об'єднано в чотири групи. Кількість учнів у кожній становить біля чотирнадцяти, а це, погодьтеся, не тридцять. Діти поглиблено вивчають обраний предмет. Уроки відвідують з бажанням, адже мотивація залізна. Знання з предмету потрібні для вступу до вишу. В таких умовах вчителю цікаво працювати з учнями, а учням з вчителем. До всього мультипрофіль дає змогу застосовувати індивідуальний підхід не на словах, а на ділі.
Нема е, дітей, яким важко встигати за оцим напруженим графіком. Тобто не відвлікаєшся, не треба працювати на весь клас, де є діти, яким легко дається, є діти, які легше сприймають матеріал, а працюєш тільки з дітьми, які мають бажання, звичайно, і якісніше відбувається робота.
Мультипрофільне навчання працює на благо батьківської кишені. Воно дозволяє відмовитись від послуг репетиторів, адже потрібний дитині предмет вивчається в стінах школи в достатньому обсязі. Батькам мультики подобаються. Саме так ласкаво називають мультипрофілі в неофіційному спілкуванні дорослі та діти.
Это превосходная идея, потому что м, Э, Преподавать стали э, лучше из-за того, что меньше количество человек в классе. Э, Ну, так же, как и было, эм, количество часов одинаковое, но просто за счет того, что класс э, делится на группы, меньше, ну, м, в данный момент учится, э, ну, как по группам, то, конечно, это прекрасная идея, и э, преподавание на высоком уровне, и подготовка, конечно, лучше.
І ще одна перевага мультипрофілів – поглиблено вивчати можна декілька предметів, адже для вступу до вишу потрібні знання з декількох дисциплін. Якщо учень відчуває, що обраний мультипрофіль не влаштовує, він може його змінити. Таким чином, підхід допомагає дітям рухатись шляхом професійного самовизначення. Десятикласниці вже знають, ким хочуть стати.
Для того, щоб працювати за професією технолог, таку, яку я собі обрала, мені потрібні такі предмети, як математика та українська мова.
Я вивчаю поглиблену математику, тому що мені дуже вона потрібна для вступу та для майбутньої професії.
Ідеальний варіант мультипрофільного навчання, коли кожен старшокласник має індивідуальний план і поглиблено вивчає предмети, цікаві саме йому. Таким чином, міні-групки можуть включати навіть дві-три особи, але в умовах звичайної середньої школи це поки що мрія. Держава оплачує роботу вчителя, коли він навчає щонайменше дванадцять учнів. Та навіть в такому вигляді мультипрофілі вже смачна родзинка сучасної освіти. Перші її результати смакують і педагоги, і учні уже тепер. Сімейний вінегрет допомагає батькам шукати відповіді на хвилюючі питання. Мами на дитячих майданчиках запитують, а батьківські чомучки знаходять відповіді у спеціалістів. Сьогодні у рубриці «Питання від мами Ірини».
У мене двоє маленьких дітей. Ось і е, зараз менша дитина підростає, в них різниця невелика, два роки. І я би хотіла е, при- приділяти увагу м, в рівній частині і молодшому синочку, і старшій донечці. Як знайти золоту серединку, щоб не був не обділений ніхто моєю увагою?
Если в семье двое детей, то, естественно, с- старший ребенок будет чувствовать ревность к младшему ребенку, а младший будет чувствовать конкуренцию к старшему ребенку. М, Как с- уменьшить, как сделать безболе- более безболезненным эти проявления? Э, Что можно в такой ситуации посоветовать родителям? Опять же, по возможности уделять внимание и время каждому ребенку по отдельности. То есть, когда мама или папа имеют возможность пообщаться с ребенком индивидуально, это дает возможность ребенку почувствовать себя более комфортно, и тогда он не будет чувствовать себя ущемленным. То есть э, использовать все-таки ближайших родственников, помощь их, не отказываться, если помогая, х- хотят помочь, бабушка хочет, например, помочь, или дедушка. Э, Какое-то время, например, гуляет папа с ребенком младшим, мама общается со старшим, или наоборот.
Э, Времени для этого совсем нужно немного, но оно должно быть достаточно интенсивное. В ситуациях, если, например, в семье двое детей и двое родителей, то вполне возможно разделение такого плана, когда один из родителей э, играется интенсивно или там занимается, или куда-то идет вместе с ребенком одним, а второй родитель в это время может преспокойно заниматься со вторым ребенком. В особенности это неплохо, когда, например, э, ребенок э, мальчик занимается, например, с папой, а в это же время ребенок девочка играет, например, с мамой.
У рубриці «Зоряна арифметика» астрологічний гороскоп жінок-стрільців. Жінка-стрілець напрочуд позитивний представник знаку зодіаку. Її оптимізм не знає меж, а енергія невичерпна. Поруч з нею інші особи жіночої статі виглядають просто сонними мухами. Така вже природа жінки-стрільця. Їй нудно жити в рамках шаблонів. Вона готова у будь-який момент зробити виклик цілому суспільству. Тому її гардероб частіше за все яскравий та екстравагантний, а манери спілкування вирізняються звичкою говорити правду прямо в вічі. Вона здатна розбити чимало сердець, а сама з легкістю йде назустріч новим стосункам. Та довести все до стадії шлюбу зовсім не її мета. Мусите переконати таку жінку, що й після заміжжя життя битиме ключем, аж тоді вона скаже вам так. Та будьте готові, що дружина стрілець буде досить своєрідною господинею. Вона любить приймати гостей по кілька разів на тиждень. Вона чудова мати, однак домашня робота не для неї. Діти обожнюють маму стрільця. Вона їх найкращий друг і товариш в іграх. Щоправда, їй важко вдається прививати дітям навички дисципліни. Та вже інші дитячі таланти розквітатимуть якнайкраще в маминій атмосфері. Серед знаменитих жінок-стрільців радянська та російська актриса Аліса Фрейндліх, американська актриса українського походження Міла Йовович, український політичний діяч Юлія Тимошенко та відома американська співачка Брітні Спірс. Сімейний вінегрет – смачненькі цікавинки для всієї родини.